Центр культури і мистецтв на Шерстянці після перерви майже в рік повертається до роботи. Творчий склад на максимум своїх сил готовий виконувати основну місію – радувати концертами, піднімати моральний дух військових та чернігівців, які пережили важкі 40 днів блокади. Артисти підготували чимало патріотичних номерів, ліричних композицій і, звичайно ж, не обійшлося без запальних пісень, які дають віру та надію на світле майбутнє і скорішу перемогу України.
Наша місія – підтримувати людей емоційно, піднесеність якусь у них, піднімати дух і взагалі вселяти їм цю надію і віру в те, що ми найкращі, ми найсильніші.
Ну, надія на перемогу завжди є, і я впевнений, що ми переможемо. Ну, інакше бути не може.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сіва у розпачі плаче, сина все чекає, та у Бога вже його душа мам.
Під час активних бойових дій в Чернігові сам заклад зазнав чималих руйнувань. Неподалік установи розірвався снаряд, вибуховою хвилею вибило всі вікна. Значно постраждав центральний вхід. Аби почати повноцінно працювати, потрібно було відновити електроживлення. Через обстріли всі приміщення були фактично знеструмлені. Гуртківці займалися при свічках та по максимуму використовували світловий день. Наразі проблему зі світлом змогли вирішити.
В першу чергу дякуємо міській владі, яка нам змогла допомогти з цим, бо ремонт, власне, кабельної лінії треба було повністю замінити більше 300 метрів кабелю. Це дороговартісно, і ми розуміємо, що, не дивлячись на війну, все рівно влада змогла знайти кошти і допомогти культурі. А ми будемо в свою чергу допомагати нашому мікрорайону своїми культурними закладами, своїм культурним продуктом.
На випадок відключення світла тут працює генератор, який довелося використовувати під час самої концертної програми. Глядачі, серед яких було й багато військових, протягом 2 годин натхненно слухали та аплодували артистам, які, в свою чергу, викладалися на всі 100%.
За Україну, за волю безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій.
Ми знаємо, що про нас не забувають, про військових не забувають, що там хлопці дійсно захищають людей, які пам'ятають про них і думають про них.
Цей концерт, він є моральною розрядкою, моральною підтримкою для нас, показником тим, що наша робота є важливою і ми повинні її продовжати до нашого переможного кінця. Вірте в нас, все буде добре, ми переможемо.